Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Дорогі вірні брати і сестри, сьогодні переживаємо таку глибоку велику урочистість, яку наш слабенький розум не може зрозуміти. А те, що людина не може зрозуміти, людина повинна просто в це вірити. Вірити в те, що нам передала Свята Мати Церква, чого нас навчив Ісус Христос, що нас навчають в храмі. Бо не всі речі людина може зрозуміти своїм кволим розумом, як воно все працює. Але церква каже, Ісус постійно нас навчає, майте віру в Бога. Він не каже, майте знання, багато читайте і до чогось дочитаєтесь. Можна читати в Святому Письмі про ласку і дію Святого Духа. Але чи можна розуміти, як Він працює? Чи можна розуміти Його дію, Його вчинки? Ну, наприклад, мені це не вдається. Я просто вірю в це. Святе Письмо, мої найдорожчі, приблизно сто тридцять разів згадує про Святого Духа. Що ми знаємо з катехизи, елементарна дитяча наука, що Дух Святий – це є третя особа Пресвятої Троїці. Бог Отець, що все сотворив, Бог Син, що все, що нас відкупив, і Бог Дух Святий, що нас просвітив. І отже, сьогодні день П'ятидесятниці, коли той Дух Святий, як він виглядає? Чи це є голуб? Певно, що ні. Чи це є вогонь? Думаю, що ні. Може, Дух Святий – це є вітер? Певно, що ні. Святий Дух – це є дух. Це є щось невидиме.
І навіть написано, коли Ісус Христос хрестився в ріці Йордані, небо відкрилося, і Дух Святий не зійшов на нього, як голуб. Голуб зійшов до ні, але немов голуб. Сьогодні апостоли зібралися, бо прийшов той час, де тих десять днів, дев'ять днів, десять після шестя Святого Духа, десь на десятий день, і на п'ятдесятий день після Христового Воскресіння, тому називаємо П'ятидесятниця, і написано, що Дух Святий зійшов, немов в подуві буйного вітру, немов на них зійшов, як ті вогненні язики. І цей вогонь, цей вітер, дорогі мої, це є тільки символ, це є тільки дія Святого Духа, це є наслідок Святого Духа. І тому, дорогі мої, Духа Святого ми можемо побачити тільки виключно у вчинках. Духа Святого можна побачити тільки в вчинках в кожній людині, зокрема. Ось, наприклад, в Старому Завіті, коли лев вкрав вівцю в пастуха Давида, написано, що на Давида зійшов Дух Божий. Він побіг, догнав того лева, відібрав вівцю, а того лева, лева розірвав на дві частини. Чи може звичайна людина перемогти такого могутнього звіра, як лев? Не може, яку би ти силу не мав. Але коли на нього зійшов Дух Божий, все можна. Був такий ем, суддя, як Самсон. На нього напали тисячу филистимлян. Тисячу. Не десять людей, не двадцять мужніх воїнів. І написано, що той Самсон, коли на нього зійшов Дух Божий, він взяв череп ослиці, і тим черепом він побив тисячу филистимлян. Це, чи може одна людина вбити тисячу людей одночасно? Не може. Ну, може двох, ну, може п'ятьох. Но тисячу ні. Але коли сходить Дух Божий, в людину вселяється сила.
І коли має Духа Божого, для людини немає нічого неможливого. Дорогі браті і сестри, сьогодні прості рибалки, люди, які знали, як закидати сіті, люди, які знали, як чистити сіті, люди знали, в яку пору доби можна лапати рибу, коли клює, коли не клює. Люди неписьменні, неграмотні, які не знали Писання. Люди, які полохливі, мали страх, хотіли жити, боялися вмерти. І тому покинули апостоли рибалки Ісуса, боялися власної тіни. Але сьогодні щось з ними робиться дивовижне. Тут, які закривалися апостоли в горниці на всі замки, щоб до них ніхто не добрався, сьогодні відкрито відходять, виходять. Петро, який боявся тої рабині, слугині, і заявлявся, божився, клявся, я не знаю цього чоловіка на Ісуса. Сьогодні він відважно виходить. І в день П'ятидесятниці до Єрусалиму зійшлися тисячі тисячі людей. І ще тут, в людській пам'яті, була та страсна п'ятниця, як люди вбивали Ісуса. І сьогодні вони стоять, а Петро мужньо відкриває свої уста і їм заявляє, ви стали вбивцями Ісуса. Звідки в нього така мужність? Звідки в нього така сила? Звідки в апостолів така мудрість, що вони знали досконало Писання? Це ніщо інше, як, дорогі мої, зіслання і шестія Святого Духа. Бо Дух Божий дає нам плоди, Дух Божий дає нам дари. І тими дарами і плодами Святого Духа, наприклад, є любов, радість, мир, терпеливість, доброта, милосердя, віра, лагідність, стриманість, повздержливість. Дух Святий дає їм мудрість. І ті апостоли, вони там, де будуть потребувати знання, будуть мати знання. Там, де будуть потребувати лагідності, будуть мати лагідність. Ви собі уявіть, яку силу дає Дух Святий. Коли йшов апостол Петро, не треба було йому торкатися до нікого. Люди виносили своїх хворих в таку кілометрову чергу наліво і направо. І коли лишень ішов святий апостол Петро, написано, де тільки тінь, тінь від нього падала на тих хворих, всі здавали, ставали здоровими, яка би не була їхня хвороба і їхня неміч.
І хто дає бідним, хворим, немічним, нещасним людям таку силу? Силу дає з висоти третя особа Пресвятої Тройці – Дух Святий. Мої дорогі браті і сестри, як пояснити, хто може спалювати гріхи в нашому серці і в нашій душі? Ви чули сьогоднішнє Євангеліє: «Іди, каже Ісус Христос, але більше не гріши». Хто може спалювати гріхи? Ось, коли Ісус прийшов, воскреснувши із мертвих, сказав до апостолів: прийміть Духа Святого. Кому відпустите гріхи, відпустяться, а кому затримаєте гріхи, затримаються. Прийміть Духа Святого. Отже, гріхи спалює, дорогі браті і сестри, Дух Святий. Перша дія Святого Духа – це є під час хрещення, коли Дух Святий спалює гріх первородний. Друга дія Святого Духа на нас сходить, так як на апостолів в день П'ятидесятниці, в тайні святого миропомазання, коли священник помазує миром члени людського тіла і каже такі слова: печать дару Святого Духа, і кожен із нас отримує дари і плоди, силу з висоти, для того, щоб боротися за вічне життя, для того, щоб стати правдивими дітьми Божими. В тайні святого сповіді, покаяння, Дух Святий, Він спалює гріхи в тайні святого покаяння. За хвилю той маленький, маленький кавальчик хліба на престолі станеться тілом Божим, а та капля вина станеться кров'ю божественною. Через що? Через дію Святого Духа. А коли хлопець і дівчина, які зустрічаються, приходять до храму, вкладають свої руки на Євангеліє і присягають один одному навзаєм любов, вірність до самої смерті, то хто їх робить чоловіком і жінкою, родиною і сім'єю, як не ласка Духа Святого? І тому, найдорожчі мої браті і сестри, Дух Святий – це немов вогонь, який запалює, який гріє, який спалює наші гріхи. Дух Святий, він немов той вітер. Вітер сам по собі, коли вийдете на вулицю, як побачити вітер? Якого він кольору, яку він має силу, Він виглядає ніяк. Приходить звідки хоче і йде коли хоче. Але по чому ми впізнаємо вітер? Бачите, листя колише. Правда? Не раз, може, і тут в вашому селі був вітер буйний, як ураган. Вітер може рвати дерева з корінням. Вітер може скидати з нашого, з наших будинків, скидати дах. Вітер має величезну буйну силу. Коли віє вітер, ми бачимо найдорожчий тільки наслідок. І так само в житті кожної людини ми можемо побачити, чи є в нас Дух Святий тільки через наслідок. Якщо ти є добрий, якщо ти вмієш прощати, якщо ти є лагідний, якщо ти є спокійний, якщо ти є милосердний, якщо є мир в твоєму серці, якщо ти є розумний, якщо ти все запалюєш навкруги любов'ю, якщо ти є зранку і вечір на колінах і в молитві дякуєш Богу за пережитий день і ніч. Якщо ти в неділю не спиш, бо неділя не є для ложа, але неділя є для Бога, і ти стаєш, ідеш до церкви, то в тобі є ласка Духа Святого. Але, дорогі мої, є ще інший дух. Як мати церква називає чорта? Злий дух, кажуть такі слова. І злий дух також має свої подарунки, якими так щедро, безкоштовно, задармо наділяє кожну людину. За його подарунками не треба йти до церкви, а треба йти до кнайпи. За його подарунками не треба багато зусиль. Стояти, визнавати свої гріхи – ні. Він має свої подарунки в телефоні, він має свої подарунки в інтернеті. Він має свої подарунки на нашому язиці. І це є серйозна ситуація, бо його подарунки – це є заздрість. Його подарунки – це є злість, це є гнів, це є війна в моєму серці, не мир, а війна. Бо я люблю воювати зі всіма навкруги, бо я маю підвішений язик.
Його зброя – це є гнів, ненависть, пімста, заздрість, нечистота. Він все навкруги також має свій вогонь. Бо вогонь, який зійшов на апостолів, нормально вогонь, він палить. Але вогонь, який дає Дух Святий, він не палить, він запалює. Він гріє. Він дає життя. Але вогонь, яким запалює злий дух, дорогі мої браті і сестри, він запалює ненавистю, злобою. Подивіться, вітер, який дає Дух Святий. Все змінює навкруги. А вітер, який дає злий дух, пам'ятаєте, на морі, коли страшна буря, що відбувається, дорогі мої? Кораблі тонуть. І навіть така небезпека одного разу чекала на апостолів, і вони будять Ісуса, який спить. І Ісус стає, і написано, погрозив вітрові. І він вщух. І апостоли кажуть, хто це такий, що його вітер слухає? То той вітер, буря, яка, яка все навкруги топить і нищить, це є злий дух. І хто може його втихомирити? Ласка Божа. І тому сьогодні є можливість впізнати, чи я добрий, чи я злий, чи я побожний, чи я безбожник, чи в мені є стриманість, поміркованість. Ви знаєте, дорогі мої, церква не забороняє нам, каже апостол Павло, все мені можна, але не все мені корисно. Чи церква забороняє вживати алкоголь? Ні. Але церква каже, вживай, але розумно. Є поміркованість. Раз, другий, третій, все, стоп, ні, крапка. А не поки не бачу орбіти на собі. Іду додому в другому керунку. Все ліпше висплю біля якоїсь тополі. До кого ти подібний? Ви маєте, може, господарку. Якщо кінь чи якась худобина напилася води, ви можете перед нею поставити ще десять відер, вона не хоче більше. Ви можете пхати її носом до тої води, вона не вип'є ні грама. Вона має норму. А людина норми не має.
І тому, дорогі мої, церква каже, можна, але май поміркованість. Молитва наша, якщо вона ще є вдома, Отче наш, Богородице, і все. А ще перехреститеся. Скільки часу займає? Хвилину? Три? Недільна служба Божа на тиждень годину, ну півтора максимум. От в молитві, дорогі мої, має бути в нас завжди поміркованість. Не забагато відправи, не забагато казання, не забагато того. До сповіді раз на рік вистачає. А, а, а в телефоні? Хто з нас, в тому числі і я, сидить в телефоні п'ять хвилин на день? Годинами, ночами. А зрані стати не може ні до роботи, ні до школи, ні до університету. І уходить, та заспана муха сидить, бо вона спасала світ в Фейсбуці. Поміркованість. В телефоні поміркованість, в алкоголю поміркованість, в розмові поміркованість. І тому, дорогі мої, це є ласка і дія Духа Святого. І тому сьогодні ми молимося, дорогі мої, щоб Дух Святий зійшов на нас, як той вітер, бо з єврейської, єврейської мови е, то слово є урах чи хурах, по-моєму, це означає руах, о, вірніше, руах, це є дух, це є вітер. Ось дивіться, дорогі, останній приклад такий, так? Футболісти, хлопці любите грати в футбол. Як я вам дам м'яч, але спущений. Отакий кусок гуми. Дуже награєте того бальона? М'яч новий, шкіряний. Що треба, щоб м'яч став м'ячем? Напумпувати його повітрям. Маєте велосипед вдома, елегантський, з передачами. Далеко заїдете, як колеса спущені. Маєте супермашину з салону, новий Мерседес. Чотири кола має. Накачайте три, а одне не накачайте. Далеко заїдете. А як чотири кола спущені, далеко заїдете? І один казав, я маю під капотом сімсот коней. Я кажу, скільки твої коні там коштують? О, тридцять тисяч долярів. А повітря в колесах безкоштовне. Далеко заїдеш на тому, на тому, на, на, на тих конях, на тій машині без повітря, безкоштовно, нікуди не заїдеш.
І подивіться, дорогі, як, як піднімає, і за, за, я так вже цікаво, заїжджаєш на сервіс, на вулканізацію, та, що пумпує колеса, ремонтує, стоїть фура. Я подивляю, фура, яка важить десять-п'ятнадцять тонн, її піднімає отой такий, знаєте, на повітря, то, що, як то називається, донкрат. На повітрю. Пш! І бус, машина «Мерседес» п'ять-сім тонн раз і під повітря піднімає. І фура може вести двадцять тонн грузу. На чому воно їде? На повітрю. І якщо звичайне повітря має таку силу, і звичайне повітря нас впускає, і не раз кажуть, якщо добре накачані колеса, то машина краще їде, краще тримається дороги. То оскільки більше, дорогі мої, ми не рушимо з місця, як не будемо мати того духовного повітря, як не буде наша напомпована душа і наше серце Духом Святим, ми не зайдемо, не заїдемо жодного кроку в сторону неба, в сторону Царства Божого і вічного життя. І сьогодні в тій службі Божій, в той праздник ми просимо Духу Святий, напомпуй тим духовним повітрям наш розум, наше серце, нашу душу, наше життя, наші родини, нашу Україну. Напомпуй мужністю, витривалістю, поміркованістю, вірою, надією, любов'ю, миром насамперед, перемогою. Якщо Дух Святий нас не напомпує, дорогі мої, грош ціна нашому життю. Бо я бачу, як помпує нашу молодь, наші родини, тільки злий дух, він помпує нас тою злістю, ненавистю, ні, проч. Але Дух Святий нехай має місце, Дух Святий нехай працює, і Дух Святий нехай царює в нашому серці і в нашій душі. Духу Святий, Духу істини, Духу життя, прийди, обнови лице землі, обнови наше життя, обнови нашу країну, обнови наші серця, обнови нашу безсмертну душу. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!